Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами індійські прикраси і трошечки чокерів. Почнемо з чокерів. Кого цікавлять більше прикраси, то трошки там кілька хвилинок перемотайте і дивіться. Почну я з тонкого раухтопазу. Тут 44 см, 750 гривень. Раух сам по собі світлий. Зі срібними кульками по центру. Красиво виглядає з підвісочкою і без. Тут до 3 мм намистинка. Так що все, що 3 мм, то можна буде вдягти. Світлий раухтопаз. Далі 47 см блакитний топаз. Тут до 6 мм намистинка, 47 см на сріблі і через срібну кульку. Красиві намистинки ось такі. 1600 гривень і не короткий варіант, ну, нібито, дивлячись кому яка довжина потрібна, але довше середнього, скажімо так. От. Такий 1600 гривень. Зараз покажу трошечки дрібніше одразу, щоб їх можна було просто порівняти. 45 сантиметрів, 1300 гривень, трошечки дрібніший. І тут трошечки крупніші кульки, а намистинка трошки менша. От так в порівнянні виглядає. Тут ось таким чином кульки розкидані. Знизу, тоді далі вище, і ще вище, ось таким чином повністю. Це в нас все срібло. Фурнітура вся срібло. Сьогодні у нас біжутерії не планується. Далі шпінелька 41 см з такою підвіскою 750 гривень. Коротенька, типу чокера, 2 мм зі срібними кульками. І таким симпатичним галстучком. Є просто звичайні шпінельки, без галстучків посередині, але здається мені, що всі зі срібними кульками. Можна замовити без кульок. Ось такий карабін.
Тут уже <laughs> є підвіска, нічого не треба вигадувати. Далі 45 см ось такий гранат, як сказати, він таких помаранчевих кольорів різних відтінків. 45 см зі срібними кульками на сріблі. От, у нас вже були такі, але крупніші. Тут десь 2, ну, може 2,5 міліметрів намистинка. Знизу тут ось такі штучки кульки та сапфірчик маленький по центру. 650 гривень ось такий варіант. Ну, тут насправді невисока якість камінців. Ну, я маю на увазі, і колір такий цікавий. У мене буде ще комплектик з таким відтіночком. От, але ще раз повторю, що тут всі відтінки кожної намистини, вони різні. Десь темніша, світліша, десь взагалі якась сіра така. Ось такий варіант. 650. Далі 42 до 43 сантиметрів. По 1300 гривень. Ось такий цікавий смарагд. Смарагди комплекти в мене є маленькі, лише овальні. Тут між намистинками гірський кришталь, срібний замочок. Також різних відтінків намистинки. Скільки у нас ця? Так, намистинка 1 см, ну і ця десь 3,5 до 4. Гірський кришталь. Ось така комбінація. Це перший. Другий 51 см, трошечки довший за рахунок гірського кришталю зверху. Срібло. І далі все так само. По 1300 гривень обидва. Намистинки можуть бути десь різні. Бачите, тут яка щаслива намистина. Відтінки. Все відрізняється. Приємні оці кришталики, вони відрізняються завдяки огранці. Красиво виглядають. Я думаю, були б класні чокери з таких.
Намистинок самих я маю на увазі. Далі в розмірі 17,5, маленький розмір. Це в нас індійський комплект, індійський, точніше, просто топаз, топаз не індійський. От. Дуже красивий відтінок і, в принципі, підійде до намиста. Він ще схожий по насиченості більше до швейцарського, він такий трошечки темніший. Ну, не прям небесний, а трошечки темніший. Насичений колір 17,5, 4600 гривень вартість. Дуже красивий, невеличкий розмір, і сам топаз невеличкий, їх великий я не тягну. Та я думаю, що мало хто тягне. 13, ну, значить, 13 на 10. Сам камінчик. Ну, тобто, з адекватних цін, от я беру найбільший. Взагалі-то топази там і по 20 тисяч. От, звісно, то вже каратні, крупні, великі. Але то вже будемо такими потім користуватися. Поки що такі мініатюрні, зате можна їх всюди брати з собою. До речі, про брати з собою я на якийсь час мушу поїхати через кілька днів, тож, якщо вам щось сподобається, будь ласка, напишіть. От, що відкласти я так, ну, не зможу, бо мене не буде, я буду хвилюватися. Ось такі. Я так, щоб порівняти, хочу вам показати у розмірі 16,2, дуже маленький з Таїланду. Цей родований, попередній же ж не родований. Також дуже красивий топаз з підвіскою 4800 гривень. Він шикарний. Тут трикутні камінчики. Бачите, мені не налізає зараз руки, у мене щось не цей. Хоча це мій розмір був колись. Так, і 15, ну, десь 14-15 мм діаметру, такий красивий родований. Це виробництво Таїланд, срібло з родієвим покриттям. Мені дуже хочеться показати разом. Якби ще і з чокером. Тут, бачите, трошечки інший відтінок топазу, ще завдяки огранці він так мерехтить цікаво. Якщо до чокеру, то попередній комплект більше підходить, але цей просто, просто дуже красивий і, ну, він не виглядає дрібним, в принципі. Ну, хто любить по 10 грамів сережки, то, звісно, буде дрібний, але це не дрібний варіант.
Такий з ефектом таким цікавим, завдяки граням. Ну, сережки, каблучка і підвіска. І в нас ще буде браслетик, який довжиною 19, 19,5 та 23. Те, що можна застібнути від цієї довжини, бажано сантиметр. Ну, щоб було максимально комфортно, можна трошечки більше. Тобто це на зап'ястя 17 може бути. На 16 трошечки великуватий. Красивої огранки топази, вони такі світлі, красиві, блакитні топази. Ці більш ніжного кольору, на відміну від того, що ми з вами дивилися по комплектам. Ось такий браслетик. 3700 гривень вартість браслету. Є у варіанті топаз, гранат 18,2, 19,6 максимально. Довжина може бути, також дуже красивий. Гранат 3800 гривень. І він такий красивий, світлий, червоний. І далі аметист 19 см мінімум, максимум 20,5 см. Він трошечки крупніший від попередніх наших, буквально, я не знаю, там на міліметр, але виглядає крупніше, бо він і в довжину, і в ширину. Аметист також 3800 гривень. Ось такі три браслетика. І зараз покажу ще четвертий. Така ніжність. От якби всі такі начепити. А в кращі ж часи була можливість там такі широкі брати мікси або однотонні. Коли ціни були адекватніші. Здавалось би, і тоді було дорого. Так, 18,5, 19,5. Потім ще з вами поностальгуємо обов'язково. У нас дуже красивий хризоліт. Скрізь різна висота. І він, бачите, таким шипом. У нас були такі комплекти. У мене ще є така підвісочка десь в закромах. Бачите, от тут відрізняється огранка. 3800 гривень вартість. Хризоліт. Завальцовці всі камінці, от десь я можу не догледіти, але кому принципово кажу, що вони різної висоти. Бачите, там вище, там нижче.
Там ще може бути якось це все природні камінці, робота руками. І десь якась може бути штучка. Це фіаніти всі однакові, а натуральні камінці там з ними важче. Така у нас сьогодні з вами історія. Якщо вам щось сподобалось, обов'язково пишіть і пишіть бажано найближчим часом, бо потім мене просто не буде. Ну, я точніше маю бути на зв'язку. <laughs> Скільки всього хочеться, скільки всього планується. Тож, але постараюся, але які там будуть у нас можливості. Але ви, будь ласка, напишіть, чи хотілося б вам ще більше таких прикрас кольорових індійських. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення.